Ми сьогодні вперше їдемо такою трасою, яка називається Прихована долина Hidden Valley. Це дуже довга червона траса з просто шалено красивими краєвидами. Зроблю на 0,5. Сьогодні туман. Він весь час переміщається, але тим не менше краса просто неймовірна. І цією трасою можна з'їхати, коли ти виїдеш до Лагазуї. І потім звідти є дві траси. Одна вниз до Лагазуї або до Колгаліна, а інша їде сюди, повертається до Армантарола. А Армантарола – це містечко біля нашого кемпінгу. О, номер 102 цієї траси. Ні, 101. Це траса номер 101. І тут немає як їздити тільки цією трасою, тому що якщо ти нею раз їдеш до Армантарола, щоб сюди повернутися, тобі треба знову поїхати на Лагазую автобусом або машиною майже 30 хвилин. І тоді аж можна з'їхати вниз. І знову будеш в Армантарола. Тому це така траса на один з'їзд. Але вона просто надзвичайна. Це тепер моя топ, просто на першому місці. Павел, як тобі ще подобає та траса?
Гарненька. Така прекрасна.
Так, зараз треба спробувати тут трохи розігнатись і їхати далі вниз. Але просто надзвичайно красива. Якщо колись будете десь тут в районі Альта Бадія, обов'язково поїдьте на Лагазуї і з'їдьте вниз. Коли з'їжджаєте з Лагазуї, треба відбити в ліву сторону до Hidden Valley. Просто топ, топ, топ. О, Боже! Дивіться там. Вау! Офігеть, я перший раз бачу так близько, щоб... Вау! Вау! Махи, але чад! Я пірділе. Це, до речі, була одна з моїх мрій побачити, як вони ось так лазять по горах. А тут по льодовику, можна сказати. Ці зараз перевіряють своє спорядження і будуть підніматись. Я колись була на скеледромі в Львові, але я думаю, що трохи відрізняється.
Cześć.
Pozdrawiam Maszę i Marianę i Irę. Ciao, ciao.
Потім тут знизу з'їжджаєш до такого кафе. І є паркінг, де приїжджають таксі і автобуси. А ми їдемо трохи нижче. І там буде ще одна класна атракція. І тут під'їжджаєш до такого місця, де спереду тебе підвозять коні. Чіпляєшся до такої мотузки, бо тут уже далі не поїдеш. Це коштує 4 євро. І так доїжджаєш до Арментарола.
Take it off the ski wheel. Yes.
Jeździłeś tak kiedyś już?
Ja?
No.
Ja tędy do szkoły jeździłem w podstawówce.
<laughs>
Codziennie tym zaprzęgiem.
Okej. Dlatego nie chciałeś chodzić do szkoły?
To wtedy jeszcze była cały rok jeszcze była zima wtedy. O.
Okej.
Na łyżwach.
Stephanie, Will, look at here. Ew.
A tu Tomek za Martyny.
Ew.